До ста тисяч гривень на реалізацію молодіжного проєкту. Управління молоді, спорту та туризму Львівської обласної військової адміністрації оголосило конкурс проєктів, розроблених інститутами громадянського суспільства, які отримують фінансову підтримку в межах обласної програми «Молодь Львівщини». До двадцять восьмого березня молодіжні організації можуть подавати свої проєкти. Основна вимога – заходи мають бути спрямовані на розв'язання єдиного пріоритетного завдання – це національне патріотичне виховання молоді. У нашій студії Роман Хім'як, директор департаменту спорту, молоді та туризму Львівської обласної військової адміністрації. Пане Романе, раді вас бачити в цій студії.
Дякую навзаєм. Слава Україні!
Героям слава! Та Павло Гладиш, голова громадської організації «Спортивно-патріотичне товариство «Шквал», ветеран російсько-української війни, учасник бойових дій. Пане Павле, доброго вечора. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Романе, спочатку до вас запитання. Оця вимога щодо національно-патріотичного виховання, вона з'явилася з початком, її вичерпність і виключність з'явилася з початком російсько-української повномасштабної агресії. Як вона має відображатися в проєктах і, відповідно, в діяльності громадських організацій?
Ну, власне, минулого року це стало єдиним пріоритетом. До повномасштабного вторгнення їх було кілька, і економічна освіта, і неформальні методи освіти, багато іншого. Але ми зрозуміли, що ресурс є менший, в державі є нагальніші проблеми здійснювати видатки. В першу чергу це видатки оборонного характеру. Тому ми, власне, залишили це, що найбільше, найпрагматичніше корелюється до сьогодення, в якому ми живемо. Проаналізувавши минулий рік і е, ці кей пі ай, які ми проставляли, коли йшла верифікація заявок, проєктів, це заходи, починаючи від такмедо, закінчуючи, до прикладу, деякі організації, вони дуже якісно працювали в частині ІПСО. Це інколи мені здається, що для нашої молоді це зараз основна загроза, попри те, що ніби всі розуміють, що не можна споживати такий контент, такий продукт, але вони його споживають, вони його поширюють. Тому, починаючи від парамілітарної складової, закінчуючи складовою такої морально-психологічного забезпечення, передбачені усі аспекти, і, власне, їх прошивають свою діяльність громадські організації, і по цих напрямках відбувається системна робота.
Якщо вже говорити про минулий дві тисячі двадцять четвертий рік, які би ви назвали приклади найбільш вдалими, які відповідають цьому критерію національно-патріотичному вихованню?
Надзвичайно якісні були проекти такої титулованої, мабуть, організації. Це «Апостольська чота», це спілка, спілка української молоді, це, зокрема, товариство «Шквал». Починаючи від обладнання, максимально там автентичне, близьке до бойових умов обладнання, суперкваліфіковані тренери, поради, побудова роботи, робота в групах, робота індивідуальна. І, мабуть, що важливо, ми чітко розуміємо, що ми не можемо покрити всю область, всю молодь. Тобто ми мережуємося за принципом субрегіонів. Спочатку ми працюємо на регіональному рівні, довкола проекту об'єднуємо молодь, пізніше цю молодь піднімаємо, тобто максимально активних, піднімаємо їх вже там на центральний рівень. Вони проходять додаткові вишколи, додаткове навчання. Таким чином ми готуємо таких агентів змін, які будуть працювати вже на місцях. Тому, власне, така, така ідеологія. А по окремих заходах вони всі були, вони були всі сильні, були невеликі відмінності.
Я розумію, що вам важко виокремлювати когось одного, тим більше в передчутті конкурсу, який відбудеться через місяць, так, я так розумію, після прийому всіх заявок. Ви згадували про діяльність організації в протидії інформаційно-психологічним операціям. Чи можете ви назвати конкретніші приклади, оскільки погоджуюсь з вами, що це актуально, надзвичайно актуально сьогодні?
А це е, якісний проект був «Бандера Кемп», який організовували, до речі, студентське братство Франкового університету. А, і з залученням а, фахових спікерів, а, максимально практичних кейсів. Аналогічна складова була в одному з проєктів, в одному з днів спілки української молоді. І тішить, що це не просто розмова, це максимальне таке готування по скілах, тобто що не варто і як пояснювати своїм, своєму оточенню, своєму колу, ровеснику, чому це максимально є неправильно mm-hmm. поширювати про п'ятьох братів, яких ніхто не лайкає.
Це знайома, знайома картинка, в мене одразу в очах намалювалася. Павле, ви маєте досвід проведення саме таких заходів, зрештою, ви маєте бойовий досвід. Як організувати такі заходи, щоб за цих три-чотири дні чи, можливо, тиждень, скільки триває захід, у молоді залишилися якісь навики, якісь знання, які вони могли би пізніше використовувати?
Ну, дивіться, по-перше, хочу сказати, взагалі по, по конкурсу. Ми минулого року вперше подавалися як організація. Скажу так, спочатку ми не пройшли, тому що так запізно підготувалися, але в зв'язку з правилами конкурсу, якщо організація, яка відмовляється від реалізації, посувається в список, ми відповідно пройшли.
То список посувається.
Ми реалізували один проект, це є вишкіл пам'яті Анатолія Петрука, це наш побратим, який загинув на, на Донбасі, Шквалівець. Ми присвятили цей вишкіл йому і, відповідно, дуже багато долучилися до вишколів, які організовувала, вірніше, за підтримки обласної державної адміністрації і управління. Ми, як інструктора, долучились до, по-моєму, десяти вишколів. Тобто в нас є хлопці, які мають бойовий досвід, і вони діляться з молоддю.
Який саме досвід вам довелося використовувати? Чим ви ділилися? Чим ви особисто ділилися?
Ну, дивіться, в нас, та, особисто в нас є напрямок, ми дивимося так, як робота малими групами, це диверсійно-розвідувальні. Е, У нас є так, тактична медицина, мінопідривна робота, стрілецька е, робота з стрілецькою підготовкою. Е, Відповідно, ті всі напрямки ми докупи беремо і е, працюємо. Ну, скажімо так, що е, стараємося робити так, щоб послідовно, бо тому що чотири дня воно трошки маловато, якщо з- е, раз. Ми е, стараємося про, просувати так протягом року.
Розкажіть про вашу організацію, спортивно-патріотичне товариство «Шквал». Ви є головою цієї громадської організації. Чим ви займаєтеся і по як...
Е,
на що ви будете е, пропонувати, щоб обласна адміністрація виділила вам гроші цього року?
е, Ми знову ж таки будемо подаватися на е, вишколи, тому що це є саме основне, що зараз е, нас цікавить, це є молодь е, цікавиться, е, запитує, тобто є попит, і ми хочемо то просувати далі.
Угу.
Е, І відповідно ми будемо подаватися. Тому я закликаю інші організації, які дотичні до військово-патріотичного виховання, подаватися на конкурс, не встидатися, бо є багато там е, думок, що ніби десь якісь є домовленості, і так далі. Я вам скажу, що нема такого. Тобто дійсно, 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 про- та, дійсно проходять ті, які, ну, наприклад, показують, що вони будуть е, е, там, проводити повністю навчання, яке цікавить молодь, яке дійсно зараз актуальне.
Ну, тому що ви не пройшли, тому ви можете дійсно це підтвердити, так? Як ви впевнюєтеся в тому, що е, ті навики, які ви пропонуєте за допом... через табір, вони справді будуть засвоєні? Що е, молоді люди, які беруть участь в цих таборах, я так розумію, або вишколах, е, справді навчаться правильно використовувати турнікет, або справді правильно навчаться ходити в двійках, або справді навчаться е, копати шанці.
Ну, дивіться, в нас е, люди час від часу знову приходять до наші вишколи, які ми там ще паралельно проводимо окремо. І ми бачимо просто їхній ріст. Е, Ми дивимося так само, дуже важливо, ми приділяємо увагу тактичній медицині, це вона взагалі для цивільного населення так само потрібно. І е, бачимо е, ріст тих дітей, е, які вже приїжджа- приходять на інші вишколи, які там деякі організації проводять, і вони можуть там порівняти.
Угу. Угу.
Вони бачать, е, тому що ми надаємо приклади там й- іменно е, такі, які дійсно е, були практично, там, наприклад, надавалася якась медична допомога. Ми можемо на своїх прикладах підсказати, і вони бачать, е, розуміють, довіряють людям, людям військовим, які дійсно пройшли оцю всю ситуацію.
На вашу думку, який мінімальний пакет знань чи навиків повинна мати молода людина, поки що цивільна, після проходження курсу військового такмеду?
Перше, е, має, перше, що ми вимагаємо, це надати медичну допомогу людині.
Угу.
е, і захистити своє життя. Оце, що саме головне має бути. Тому що і не панікувати, тому що завжди ми пояснюємо молоді, каже, буває різні ситуації, воно має вам
Як люди, молоді люди ставляться до військових на їхніх вишколах?
пригодитися. Дуже прекрасно. Саме головне, завжди йде перший день, це таке йде притирання, один до одного дивиться, потім самі ми можемо так, закінчується день вишкільний, все одно все рівно приходять до нас, спілкуємося, підказуємо, якісь лайфха-, лайфхаки розказуємо.
Романе, на сайті обласної військової адміністрації вказано, що минулого року, трохи поговоримо про минулий дві тисячі двадцять четвертий рік, вдалося провести тридцять сім обласних заходів з національно-патріотичного виховання, участь у яких взяло понад дванадцять тисяч осіб. Перше в мене запитання, звідки ця цифра, як ви розраховуєте, чи як ви вираховуєте цю кількість? І друге, чи є якісь кількісні показники на цей дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Власне, цифра є максимально верифікованою і чесною, оскільки кожна організація, яка проводить той чи інший проект, реалізує, вона подає списки, тобто це є однією з умов, і там навіть по пам'яті було дещо більше, ніж дванадцять тисяч, просто завкруглена цифра. Мабуть, цього року важко сказати, який, який проект виграє, але точно я розумію, що потрібно максимально багато уваги звертати, власне, в частині роботи з Б П Л А.
Угу.
Молоді це цікаво, молодь доволі активна, ми бачили навіть цього року, дещо вона може і нас навчити, ну, не стільки мене, а вже доволі ем, ем, авторитетних, скажімо так, тренерів, ті, хто працює на вишколах. Мабуть, якщо в частині такого морально-психологічного забезпечення, це максимально розвивати історію про, про українців, про створювати, відроджувати культ героїв, на яких можна виховувати не одне покоління, зрештою вже герої сучасності, які також були колись аплікантами цієї обласної програми, зокрема Тарас Хамер, Бубанич, організація «Правий сектор», «Молодіжне крило» кілька років поспіль були організаторами проведення кількох проєктів. Тому, на жаль, живемо в часі, коли час, який генерує людей, на яких варто рівнятися кожного дня, з нашої сторони максимально створити середовище, чесні умови, щоб всі були в рівних правах для того, щоб мати можливість скористатися.
сто тисяч гривень гранична, верхня гранична сума. Чому саме така сума і на що вона може бути витрачена?
А, мабуть, мабуть, ще варто згадати, що ще років три тому ця сума складала тридцять тисяч гривень. Ми зрозуміли, що краще тоді вже їх не давати, бо це точно не цей ресурс, який бодай на щось вплине. Тому а, півтора мільйона гривень, які є в обласній програмі по цьому проекту, а, провівши певний аналіз, як і цього року, і минулого року, ми бачимо, що це є доволі, е, доволі така зважена сума. Разом з тим, слушно сказати, що і організації також затрачають свій ресурс. Кожна організація повинна доплатити, дофінансувати мінімум п'ятнадцять відсотків, але є багато хто робить вкладку сто і навіть більше відсотків від, тобто є організації,
Звідки молодіжні організації беруть ці гроші? Це ж не прибуткові організації апріорі.
багато хто, багато хто, звісно, багато хто працює з партнерами, багато хто має власну вкладку, згенерований якийсь фінансовий ресурс. Тому точно ми не побачимо в цій історії міжнародних організацій типу ЮНІСЕФ, ПРООН, ю ес ей ді, Рокада, інших, бо їм це заборонено законодавством.
Вже так.
Тому я завжди говорю, що це виключно наша домашня робота, ніхто не приїде, не навчить і не зробить це за нас. Тому я думаю, що починаючи від органів місцевого самоврядування, закінчуючи органами там виконавчої влади, центральними органами на рівні міністерств, ці ну, вже всі зрозуміли важливість напрямку, тому бачимо, що з року в рік якби це, ця історія в нас стає більшою і більшою.
Минулого року дванадцять тисяч учасників було. Скільки плануєте, щоби, ну, розраховуєте або очікуєте, правильніше так сказати, буде цього року?
Маю надію, що минулорічні переможці цього року зайдуть ще більш заряжені, тому цифру собі став мінімально хоча б до двадцяти тисяч, тим більше, що рік тільки почався, а багато громад, багато організацій, які працювали в партнерстві, бо для нас є якісним показником, коли кілька організацій, які були конкурсантами, які отримали аплікацію, вони роблять таку синергію і роблять спільні заходи уже поза межами конкурсу. В даному випадку це було і Сум, і Апостольська чота, і Шквал, уже, тобто поза межами. Тобто це, це ця додана вартість, яка генерується і яка має, яку має генерувати кожна там чи не державна програма. Тому двадцять тисяч це буде для нас, мабуть, такий показник, яким ми будемо задоволені.
Слід, напевно, ще також зауважити, оскільки ця молодь залучається через молодіжні організації, це найбільш активна частина молоді Львівщини, зокрема.
Так, це, це, це пасіонарна її частина.
Павле,
Тому.
до вас запитання. Ви згадували про те, що інші організації зверталися до вас з проханням надати інструкторів для того, щоб вони показували, як користуватися тим чи іншим приладдям або демонструвати ті чи інші навики.
Що ви цього року плануєте організовувати і ваші інструктори, якими, в якій галузі вони будуть?
Ну, дивіться, однозначно ми будемо додатково, вірніше, збільшувати напрямок по Б П Л А, тому що воно зараз дуже актуально.
Угу.
Ми бачимо зараз, як війна йде, ми маємо йти в ногу. Якщо ми недавно ми тільки говорили про мавіки, які розвідувальні, то тепер зараз без роботи там F P V ніяк не може бути війна. Тому ми зараз так само цей напрямок будемо сильно розвивати.
Павле, до вас запитання. Перше про конкурс подачі, до коли можна подавати, куди подавати документи. І основне, і основне, чи немає небезпеки в тому, що молодіжні організації кожного року, я може буду говорити, mm-hmm. провокувати вас трошки, запрошують тих самих учасників, тих самих людей, які завжди приходять, які є членами, активними учасниками тих молодіжних організацій. Як вийти на нове середовище людей, які не є членами молодіжних організацій, не знають, що у них є така організація, і така нагода попрактикуватися, потренуватися з еф пі ві-дроном, наприклад.
Відповідь на перше питання. Заявки подаються до кінця березня. Сформована, буде сформована комісія з максимально авторитетних людей. Весь перелік є доступний на сайті. Документи подаються як в електронному вигляді, так і в письмовому. Пізніше вся інформація є доступна, починаючи від протоколів засідань, закінчуючи оцінками і розміром співфінансування. Mm-hmm. Абсолютно кожен, кожен будь-хто бажаючий відкриває, коментує, звертається, отримує пояснення. А другим важливим аспектом, що кожна з організацій, яка подається на конкурс, її діяльність або її проект має поширюватися мінімум на чотири райони Львівської області. Так, це, ну, ми розуміємо, сім районів, тобто це більше. І, зрештою, це є додатковим коефіцієнтом до якісної оцінки, коли кількість цих районів і залучених людей є більшою.
П'ятий район додасть балів в загальній оцінці.
Звісно.
Угу.
Тому ми розуміємо, окремо ми минулого року проговорювали в частині залучення молоді з числа В П О. Тому кожен, кожен такий індекс виконаний, він додає більше балів, відповідно шансів отримати ресурс.
Я, мабуть, мав би запитатися з самого початку, хто буде оцінювати цю роботу, звідки ви знаєте, що це фахові, компетентні люди.
Склад комісії ми озвучимо в межах двох тижнів.
Угу.
І це точно не буде одноосібне прийняття рішень кимсь з обласної адміністрації чи виключно кимсь з громадського сектору. Це буде максимально збалансоване. І е, якщо минулого року десь були питання, зауваження, пропозиції там в частині пріоритетів, то точно ніхто не критикував склад комісії, і це також десь наша функція, щоб Було максимально, максимально чесно.
Павле, до вас, вам завершувати цю розмову. Якщо е, ви також, я так розумію, навіть з відповіді Романа, ви зацікавлені в тому, щоб залучати нових учасників, як ви би переконали звичайно молоду людину, навіть не зі Львова, в тому, що варто брати участь у вашому проєкті, що би ви йому чи їй сказали би?
Ну, я, по-перше, хочу сказати, що зараз бажаючих, бажаючих взяти участь в вишколах вже настільки велика, що ми вже навіть не знаємо, як не то, що відсіяти, тому що ми розуміємо, не можна людей відкидати. Ми, якщо люди не візьмуть участь, наприклад, особисто в наших вишколах, які під егідою обласної адміністрації, то в будь-якому випадку вони попадуть під, ми їх візьмемо під інші вишколи, які ми там самостійно проводимо. Тому в людях проблем немає, я скажу особисто по, там, по минулому року з кожним до, до кінця року завжди збільшувалися учасники, там кількість нових бажаючих.
Бажаю вам успіху, будемо слідкувати за цією програмою. Роман Хім'як, директор департаменту спорту, молоді та туризму Львівської обласної військової адміністрації, та Павло Гладиш, голова громадської організації «Спортивно-патріотичне товариство «Шквал». І говорили ми про конкурс проєктів молодіжних організацій на цей дві тисячі двадцять п'ятий рік.